А зараз запрошуємо на кухню до нашого кулінарного експерта Чаби Бакоша, який вже зачекався.
Та. Адже на
Добрий ранок ще раз, привіт.
нас очікує сюрприз.
Да, у нас буде сюрприз.
Ми не знаємо.
Ми будемо путешествовать в Латинську Америку.
Що це буде?
Супер.
Да, Южну Америку, тому що сьогодні приготуємо кукурудзяний суп з беконом.
Звучить апетитно, ситно. І я знаю, що це буде точно ароматна страва, яка ще й зігріє за будь-якої погоди.
Смачно.
Так і є.
А пікантність бекона.
Угу.
Які ще інгредієнти потрібні?
Дивись на екран.
Для приготування кукурудзяного супу з беконом знадобиться цибуля – 1 штука, морква – 1 штука, картопля – 1 штука, часник – 1 зубчик, кукурудза консервована – 1 банка, вершкове масло 50 грамів, сіль, перець, пластівці чилі, бекон 150 грамів, овочевий бульйон 500 грамів, вершки 30% 100 грамів, оливкова олія.
Костік, нарізай цибулю.
Та. Добре.
А ми трошечки зробимо от таку штучку.
Це що, консервована у нас кукурудза?
Это консервована кукурудза. Кукурудза. Трошечки поливаємо оливковим олією і відправляємо його запікатись. Це буде потім
Прикраса нашої страви.
прикраса для нашого супа.
Угу. Тобто ми не всю кукурудзу відправляємо запікатися, а то виключно для прикрашання.
Ні. Да, для прикрашення. Да, от сюди
А на чому будемо смажити?
Угу.
давай, додавай.
А на чому ми смажимо її, Чаба?
Піднімаємо температуру. Давай.
А ти що, прямо в каструлю будеш смажити цибулю чи що?
Ну да, так. А це буде крем-суп, так що ми потім переб'ємо, знаєш?
Угу.
От, трошечки вершкове масло. І
А звичайної олії треба?
можна, ну, ми будемо, коли будемо подавати його, ми трошки можемо полити ілі оливковою олією, ну, як все з крем-супи, да?
Або.
Угу.
Ілі можемо полити.
Ти пам'ятаєш мій лайфхак, що моркву треба було починати з іншого боку?
О! Вот коли ти вот начал вот это говорить, вот сразу я вспомнил.
А я поясню, чому. Можливо, хтось пропустив мій лайфхак як матері, що починаєте чистити, натирати моркву з великого кінця, тому що отой, що такий тоненький кінчик, він завжди дуже солодкий.
<laughs> Да, і можна його з'їсти.
<laughs> І він залишається у вас в руках, щоб вам не натирати оце до останнього кептика.
Все, і можна.
Можна його просто з'їсти чи дати дітям від зайчика. Отак от я роблю.
Да, ну морква дуже корисна. Овоч дуже гарно впливає
Бо коли залишається оцей товстенький
на зір.
кінець, він не завжди смачний.
От сюди додаємо моркву.
Трошечки припускаємо його.
Угу.
Отак.
І?
Ну, треба трошечки зачекати.
Дайте мені, будь ласка, пательню.
Пательня тут.
Да, дай мені.
Давай.
А пательню для чого? Бекончик будемо, да, смажити?
Бекончик обов'язково треба підсмажити.
Бекончик ми смажимо на сухій пательні, правильно?
На сухій пательні, да. Вот так.
Бо він має свій жир,
Да.
такий самодостатній.
Все. Що ми знаємо про кукурузу?
Вона прийшла до нас з Мексики.
Ну, з Мексики, можна сказати, з Північної Америки, да? Ні.
А я, до речі, не знаю.
Ну да, так. Ні, Латинська Америка, да?
Серйозно?
Латинська Америка.
Північна Америка, да? Північна.
Напевно.
Боже, які гарні у нас поля з кукурудзою, та? Оце прям такі.
Да.
Так.
Ні, ну це їжа аборигенів там було.
Угу.
На угорському язикі навіть, знаєш, як називається?
Як?
Заморська кукуруза, тенгері.
Кукурудза? Тенгері?
Перепрошую, дозвольте, будь ласка, дозвольте, дозвольте.
Тенгері, що тенгері, тенгері,
Що треба? У вас там щось пригоріло.
Так, то.
тенгері. Тому що вона
Мені здається, треба трошечки олії. У тебе щось дуже сухо там, Чаба.
та не олію, а ми смажимо на вершковому маслі.
Закинули вже багато.
Там ну, закинув, нам достатньо буде.
Так?
Вот. Трошки треба підсмажити. У нас буде засмажка.
Так. Так.
Юлічка, хочеш чаю, що можемо тобі налити свіжий?
Хочу чаю.
Будь ласка,
Дякую.
Будь ласка.
Володимирович.
До речі, а що ви, чому ви віддаєте перевагу зранку? Чай чи кава? Ану.
І я взагалі каву не п'ю. Я п'ю тільки чай і воду.
Боже, ми так довго знайомі, а я вперше дізналася, що ти не п'єш каву.
Да. Не п'ю, ніколи не п'ю каву.
А чому?
Перепив.
Угу.
Перепив. Коли працював, ну, там, раніше в одному заведенні, і у нас було завжди вот эта ранкова кава, ну, вот маленька, знаєш, вот эти еспресо.
Угу. Рістретто, еспресо.
І воно мені вже все отак, я не можу на нього дивитися.
Угу.
Травма.
А ти, Костю?
Я віддаю перевагу воді і капучино.
О. Ну,
Одна я, поціновувач кави, я так люблю каву.
а ти що п'єш? Этот эспрессо маленький?
Американо п'ю, але я дуже люблю, я не уявляю собі ранок.
Американо? Сейчас уже не модно говорить американо, надо говорить украяно, украинано, да.
Україно, Україно. О, до речі, цікава альтернатива.
Это я мем.
Треба перепрошити всі кавові машини, кавоварки оці.
Да.
Ну, я дуже люблю каву, і для мене це такий ритуал, ранковий ритуал. Протягом дня я можу випити якусь філіжанку лати чи капучино, а це більше таке аля побавитися.
Угу.
Але каву зранку в ідеалі з чоловіком.
А це дуже міцна американо, так?
Угу.
Ну, ні, еспресо міцніше. Американо це
Угу.
Еспресо.
така light,
Ага.
Да.
нормальна.
Вот, наша засмажка готова. Додаємо от сюди кукурудзу.
У нас щось там засмажки більше, ніж кукурузи.
Ні, так нормально. Він повинен бути як там, ні?
І це вже можна їсти, це вже теплий салат.
Костик. Ха-ха-ха. Юморист. Додаємо сюди. Я відварив картоплю в мундірі.
Молодець.
Це для зв'язкості, щоб у нас такий насичений суп вийшло. От додаємо.
Угу.
І трошки теж підсмажимо.
А бульйон овочевий, як завжди, ти приготував заздалегідь, правильно?
От так. Бульйон овочей. Да.
У Чаби завжди все є.
Да, заздалегідь у нас вона
Я просто вже підгледіла, дивлюся, думаю, чим він буде його розбавляти, заливати.
заливати, да? Все.
Сіль, перець?
Сіль, перець.
Часник?
Чесник? Не знаю.
Та не треба.
Ну, ні, я думаю, не треба.
Не потрібен сюди. Ні, сюди не треба.
От, заливаємо наш суп овочним бульйоном.
Знаєте, Чаба почув з моїх вуст слово часник і думає, та треба додавати, поки Ліля не проти.
<laughs> Треба додавати.
<laughs>
Все, Костік, а ти можеш вот це вже виключати, і вона тут зайде, воно дійде.
Добре.
Оп. Все.
Але ж це ми вже не будемо блендерити, правильно?
Ну.
Це вже буде
Це не будемо блендерити, а
Ні.
окремо.
Це не можна.
блендерити вот це будемо, да.
Угу. А що там наша кукурудза, яка в нас пішла?
А ну дивись.
Угу. Нічого, вона така ж жовтенька, вона не стала чорненькою.
Ну, да, вона поки що смажиться, нехай смажиться.
Угу.
У нас поки є час.
А що стільки піни? Так має бути?
Що-що?
Не знаю.
Стільки піни, так має бути.
Ну, зараз вона успокоїться.
Заспокойся.
<laughs>
Не переймайся.
У тебе гарна доля.
Все.
Ну що, поки бекон заспокоюється, кукурудза там досмажується, довипікається, тут у нас досмажується. А, ти зараз будеш блендерити, ну давай. Я хотіла вже рецепт
Да, давай.
Що тобі треба допомогти
А,
нагадати, але
чи що?
ну зараз ми нагадаємо.
давайте зараз, давай ще покажемо, як ми його будемо блендерити.
Давай, допоможи, друже. Допоможи. Да, ми зараз почнемо блендерити і будемо. Все, давай.
Все залили, бачили? От такої консистенції має бути. І далі вже будемо регулювати консистенцію бульйоном, який приготував Чаба заздалегідь.
Якщо треба буде, да.
Ну, а зараз, щоб ви все не чули оцей шум, гам, який зараз... Ану, покажи, покажи. Ось все. Рецепт для наших глядачів.
Рецепт кукурудзяного супу з беконом. Жменю кукурудзи полийте оливковою олією та запечіть у духовці. Цибулю, моркву і часник обсмажте на пательні, а картоплю відваріть у мундирах. Далі слід покласти на пательню кукурудзу, картоплю, приправи, налити овочевий бульйон і варити протягом 50 хвилин. Тепер збийте суп блендером до кремоподібного стану. Бекон обсмажте. Подавайте суп з беконом і запеченою кукурудзою, посипавши пластівцями чилі.
Останній штрих. Я додав сюди трошки перця, сіль.
Так.
І.
Ой, наша кукурудза, кукурудза.
Да, кукурудза, да.
Вже готова?
Ох.
І от такий у нас
Ось обережно.
кукурудзяний латиноамериканський суп.
Він такий прям. Буде, наче в ресторані.
Да. Вот давай сюди.
Забираємо. Скільки треба?
Ну, скільки то? Давай.
Тут гаряче дуже.
Трошечки. Да. Вот так.
Так.
Бекончик.
Красиво.
Яка краса.
Красиво.
І трошечки.
Беремо кукурузку. Вот так. Щоб такі хрустящі штучки були.
Аж гаряче.
Угу, дякую.
Да. І обов'язково хлоп'я чилі.
Та все. Земна краса такої не буває.
Все. Все.
Тримай.
І можемо полити
Ще зачекай.
кукурудзяною олією. Отак.
Це ще довго.
Це, <laughs> можна вже скуштувати?
Все?
У нас вже тут черга вишукувалася.
Можна скуштувати і їсти.
На, тримай.
Мені дуже цікаво.
Я хочу з чилі.
Ну да.
Як цікаво.
Угу.
Обов'язково спробуйте приготувати. Боже, Чаба, ти завжди маєш свіжий погляд на, здавалося б, класичні якісь продукти.
Дуже.
Обов'язково випробуйте цей рецепт на своїй домашній
Цікаво.
Да?
кухні.
А на десерт трохи музики.